Дорогі глядачі, насамперед батьки дітей, які народилися глухими або з певних причин втратили слух. Мене звати Андрій, мені 35 років, і сам я глухий з народження. В мене четверта ступінь туговухості на правому вусі і п'ята ступінь на лівому вусі. Я добре знаю, що таке не чути цей світ. А також знаю, як це, коли вперше чуєш голос своєї дитини, музику життя, шум природи. Цей канал я створив для того, щоб допомогти тим, хто на початку цього шляху, який я та мої батьки та мої викладачі вже пройшли. Тут ми будемо говорити про сучасні слухові апарати, про сучасні методики вивчення дітей мовленню з навіть самими глибокими порушеннями слуху. Тут ми будемо робити інтерв'ю зі спеціалістами з цієї сфери і слухати їх поради. І саме головне, як жити повноцінним життям з великою втратою слуху. Цей канал «Чути зараз» буде корисний батькам дітей з порушеннями слуху, підліткам, які мають порушення слуху, дорослим людям, які мають порушення слуху, а також усім людям, кому ця тема за тих чи інших обставин цікава. Я записываю это видео на украинском языке из глубокого уважения ко всем моим соотечественникам, ко всем людям, которые живут в Украине или живут не в Украине и ратуют за украинский язык. Я всех их уважаю, и поэтому я буду стараться производить видео на этом канале щирою українською мовою. Но так как я с самого рождения учился говорить и общался, а общался я немного в силу ограничений. Я общался на русском языке, и иногда я могу свои мысли максимально искренне, быстро и глубоко выразить только на русском языке. Канал буде перекладатися українською, англійською мовою, а з часом, я сподіваюся, і іншими мовами. Бо втрата слуху – це не межа, а виклик, який можна подолати. Я хочу, щоб кожен, хто зараз не чує, згодом почув себе, близьких та світ.
Якщо ви або ваші рідні проходите зараз цей шлях, ви не самі. Підпишіться на канал, щоб чути історії інших, розказати свою. Це тільки початок. Ми разом, ми чуємо. Зараз. Дорогі глядачі, насамперед батьки дітей, які народилися глухими або з певних причин втратили слух.